Ще одна яма готова. Там видно, старий корінь був, все-таки рос виноград. Тепер саме інтересне дождаться, поки вода впитається. Вчора залили в 2 часа дня, в 11 часов вечора вона ще стояла. Котик змерз, буде холодно. +1. Холодно. +1 — це мало. Коли активно працюєш, нормально. А як тільки зупинився, чувствується холод. Лице мерзне, лоб мерзне. Сьогодні бачила, синички прилітали до кормушки. А тут пусто. Надо положити їм щось. Головне, щоб коти не достали. Ми їм поможемо, вони нам. А тут можуть достати. Тут забор. Ну, положим все равно.
Що, 2 дня мучення і три ямки готові. Так, до речі, не важко копати. Да, потрібно попрацювати. Не можу сказати, що я сильно заморилась. А цій бороді взагалі нічого не страшно. Ні засуха, ні мороз, ніхто її не поливає. Вона сама собі тут сіється. Я вже скільки виривала. Не знаю, як цей цвіток називається. Ну, красивий. Перша ямка, водичка впиталася, я вже зробила холмик такий. Насипала ячмінь. Кажуть, для стимуляції коріння. Ну, я дивлюсь, що я тут коріння завелике оставила. Мабуть, прийдеться ще й обрізати. Інакше мені буде подвоє торчать з землі високо. Я боюсь, щоб він не вимерз. Ну що, сорт Ванюша вже посаджен на своє гніздечко. Довелось запачкати руки. Я зробила холмик, обрізала ще трошки коріння, розправила його. І зараз буду засипати і трамбувати. Коти померзли. Холодно буде. Друг друга гріють. Калачики. Таку кореневу систему наростила наша Маруся за рік. Це без полива, без уходу, без подкормок, без обработок. Лоза хвора. Правда, вона і прийшла до нас. Оце корінчики знизу чорне, темне таке. Це те, з чим вона прийшла. Посадила я свій виноград. От Ванюша, Маруся, Анюта. Каждый по своїх местах. Так, де там той виноград? І не дивлячись на наш теплий південний клімат, я все одно його присиплю. Зроблю земляний холмик. Листя хворе, лоза хвора, але зато я знаю, що я їм і чим я кормлю свою сім'ю. Не буду я її спилювати, побачимо, що це за сорта. Вони мені спочатку дадуть урожай. Просто так вирубувати старі корчі ніхто не збирається. Ми побачимо, як буде плодоносити цей сорт. Якщо він буде потребувати багато до себе уваги, якщо він буде хворіти так, що ягода буде не їстивна, то, звичайно, ми залишимо свою Молдову, яка взагалі без ухода, без обработок, без підживок, без полива дає нам прекрасний урожай кожен рік. Іноді грона достигають більше, ніж 1,5 кілограма. Без ухода. Хтось поклював наше сало. Можливо, навіть синички. Ще одна робота зроблена. Ще один плюсик для себе я поставила. Будемо сподіватися, що він весною нас порадує зеленими листочками. Сьогодні середа, 25 листопада, такий сонячний день. Троянди хочуть цвісти. І ця маленька. Навіть тля. Ночі був мороз, -2. Навіть тля є.